Я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova MetLife. І сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про накопичувальне страхування життя, про те, наскільки це потрібно, наскільки це важливо і наскільки це приємно. Це відео я хочу зняти тут, на каналі, у місті Мальме, Швеції. І ми, відпочиваючи, будемо з вами говорити про довгострокове накопичення страхування життя. Якщо ви ще не підписалися на мій канал SvitlanaAbrosimova MetLife, прошу підписуйтесь і ставте вподобайки, відсилайте своїм друзям, якщо вам воно сподобається, діліться враженнями і будьте з нами, будьте з нашою компанією MetLife і зберігайте кошти на майбутнє. Я хочу з вами поговорити про те, як же себе буде відчувати людина в старості. От подумайте і скажіть собі, що саме страшне в старості. Ви знаєте, я думаю, що саме страшне не те, що пенсія маленька, не те саме страшне, що, можливо, діти не будуть допомагати, держава не буде підвищувати пенсію. Саме страшне це те, що ви будете згадувати молодість, згадувати, що була можливість зберігати кошти, що ви заробляли, що багато витрачали, що не думали про те, що треба керувати своїми грошима, щоб гроші були сьогодні, завтра і в майбутньому. І це, можливо, саме-саме страшне. Але часто буває, що люди невдоволені своїм життям навіть в молодості, не тільки у старості. Вони весь час невдоволені не своєю державою, в якій живуть, невдоволені своїм життям, своїми бізнесами, невдоволені своїми дітьми, невдоволені своїм керівником. Вони всім невдоволені. Вони їдять їжу і теж невдоволені, тому що хтось їсть смачнішу, дорожчу. Вони подорожують, але теж невдоволені, тому що хтось подорожує в більш дорогі країни, на острови виїжджає, на Балі чи Мальдіви, а людина подорожує, можливо, тільки на свою дачу. Ось. Тому багато людей просто незадоволені життям. Я хочу сказати, що не завжди так буде. Ви, якщо будете мати гірше життя, то ви будете згадувати це як саме хороше життя. Але якщо у вас буде краще життя, ви будете думати про те, що це була така чорна у вас чи біла полоска. Ви весь час будете порівнювати. Я вам скажу, порівнювати не треба, тому що життя, воно рухається вперед, так? І ми повинні жити сьогодні, а також думати про майбутнє. Люди не всі думають про майбутнє. Чому? Тому що сьогодні так прийнято, що сьогодні заробили кошти, пішли, потратили і сьогодні задовольняються тим життям, яке є сьогодні. Ось. Але я хочу вам сказати, що треба не тільки думати про те, що гроші будуть завжди. Я думаю, що вони дійсно будуть завжди, але ніхто не знає, чи ви будете заробляти завтра, чи ви будете заробляти післязавтра, чи таку ж саму суму, чи більшу, чи меншу. Тому я часто на цьому каналі говорю про те, що гроші потрібно зберігати. Звичайно, якщо фінансовий консультант хоче поговорити з вами, він назначає зустріч, але часто так буває, що людина не приходить на зустріч або відмовляється. Чому? Ось, давайте помилуємося цими красивими людьми, які подорожують тут, на цьому каналі.
I'm gonna ask this in Swedish, just a quick one. Är det någon här som är svensk och tvungetvis vill ha den här turen på engelska?
Бачите, я якраз їх тут підловила. І я хочу, щоб ви ними помилувалися, як це дуже гарно цим каналом пливти.
Nej, då kör vi det på engelska. Kan ingen engelska? Nej, då har vi alltså två svenskar som kan engelska. We have a couple of people here that
Ось, і давайте продовжимо говорити про довгострокове накопичувальне страхування життя.
are good at English, Bridge and show.
Зараз уже ні для кого не секрет, що люди зберігають гроші. Звичайно, всі вже знають, що спочатку треба інвестувати в себе, інвестувати в свій поліс страхування життя і тільки потім інвестувати уже ще кудись в бізнес, можливо, інвестувати у якісь інші цілі, які ви Хочете обов'язково, щоб у вас вони були. Зараз пройдемося туди, де були ці люди, і дуже це гарно так. Не знаю, чи мене пропустять тут. Зараз я пройдусь, мені тут дуже подобається. Тут дуже гарна така площа, дуже гарна. Люди тут збираються, потім подорожують цим каналом. Ось. Ніхто мене тут не зупинив. І я думаю, що я зможу з вами тут поспілкуватися і ви помилуєтеся цими красотами цього каналу. Бачите, як красиво цвітуть нарциси. Рибалки тут, звичайно, ловлять рибку. Вона тут є на цьому каналі. Так ось, я знаю, що накопичувати досить важко. Легше, звичайно, заробити. І тому люди часто і кажуть, мені легше заробити, я не буду накопичувати, бо накопичувати це треба весь час про це думати. Але страхування життя можна накопичувати один раз в рік, і один раз в рік про це прийдеться подумати. Не треба думати кожен день. Ось. Але якщо ви ні разу не накопичували, то вам треба потренуватися. І я думаю, що вам треба потренуватися щодня, взяти якусь суму і спочатку відкладати її щодня для того, щоб привикнути це робити. Якщо у вас буде поліс страхування життя, у вас, звичайно, буде отакий спасательний круг, да? Тобто буде у вас страхування життя. Так що це вам дасть ще і спокійне життя, ви будете спокійно спати, як багато людей кажуть, тому що у мене є накопичувальний поліс страхування життя. Ось. Знаєте, накопичувати самі, звичайно, можуть люди, але це 1% людей можуть самі це робити, 1%. А от, всім іншим, знаєте, треба фінансовий консультант для того, щоб навчити їх це робити. Тому що не всі люди вміють робити збереження. Або вони зберігають, а потім їх просто беруть і витрачають.
Ось. Коли я починала сама це робити, мені теж було дуже важко. Я знаю, що наскільки це важко, весь час хочеться щось купляти, весь час хочеться то подорожувати, то хочеться потратити глобально ще кудись. І тому я вам знаю і дуже вас прекрасно розумію. Але якщо у вас буде фінансовий консультант, вам легше буде, тому що він буде вам кожен рік нагадувати про те, що вам треба оплачувати слідуючий внесок. От. Багато людей до нас приходять і не тільки собі оформлюють поліси, вони ще й і що роблять? Вони обов'язково йдуть на навчання. Йдуть на навчання для того, щоб все зрозуміти, розібратися, тому що навчання у нас безкоштовно для тих, хто має накопичувальний поліс страхування життя. І якщо ви будете мати такий поліс страхування життя, ви можете теж прийти до нас на навчання. От бачите, тут подорожує така <laughs> <laughs> поліція, вони машуть руками для того, щоб показують, що вони тут пливуть і дивляться, чи все в порядку на цьому каналі. От. Так що ось бачите, які тут у нас у Мальмо є чудові люди, приємні, так, які бачать, що люди відпочивають, і вони задоволені, що люди відпочивають і нічого з ними не трапляється. Ось. І що я хочу відмітити? Я хочу відмітити те, що рано чи пізно ви все рівно до нас прийдете і будете цікавитися накопичувальним полісом страхування життя. Незважаючи на те, що, можливо, ви зараз і вже зберігаєте кошти. Може, зберігаєте вдома у якійсь скарбничці, зробили собі якусь трьохлітрову банку або купили красиву скарбничку, може, там зберігаєте кошти. Можливо, ви відкладаєте на депозиті, ви собі вибрали банк, якому довіряєте, і відкладаєте ці кошти там, дивитеся кожен раз про те, як дають відсотки для того, щоб кошти не обезцінилися від державної інфляції, яку сьогодні, ви знаєте, вона є в нашій країні, так? І як і в кожній. Або ви вже маєте накопичувальну програму страхування життя, або ви вже цю програму маєте. Якщо ви ще не маєте, то я зможу вам дати консультацію. І якщо ви мені перетелефонуєте на мій вайбер або запишетеся до мене на електронну пошту, напишете: Світлана, я хочу накопичувальну програму страхування життя, я хочу консультацію, я хочу з вами поговорити, поспілкуватися, але вас це нічого не зобов'язує. Навіть якщо ви не оформите накопичувальну програму, ми просто з вами поспілкуємося, я вам розкажу, де взяти гроші вам, щоб зробити таку накопичувальну програму, або де взяти час, щоб прийти і все це зробити, або якісь ще у вас ресурсів, у вас яких не вистачає, щоб ви це зробили. Якщо ви станете клієнтом, у вас буде скидка 300 гривень на програму страхування на випадок переломів або опіків. І тому перший рік, і тому це дуже зараз вигідно, дуже зараз вигідно. От зараз ми знаходимося на центральному такому вокзалі, звідси йдуть і автобуси, і з другої сторони йдуть і поїзди. Ось це центральний тут вокзал. І що саме зручно, я хочу сказати, у Швеції. У Швеції дуже зручно, тому що автобуси всі, які йдуть через центр, отакі зеленого кольору, бачите, вони йдуть із сіл, які в районі міста. Так? Ось такі комфортабельні автобуси, вони йдуть із сіл. І з одного кінця сіл до другого кінця сіл. Так? І люди, вони можуть приїхати в місто Мальме на роботу ось таким автобусом і поїхати. Ці автобуси ходять тут десь через 6-7 хвилин в такому проміжку. Ось людина заходить, якщо проїзний, вона просто його показує, так, компасує. Якщо платить карткою, значить просто є такий апаратик стоїть і людина платить своєю карточкою.
Ось. І тому дуже-дуже вигідно. Я ось тут знаходжусь в Мальмо, я дуже задоволена цим транспортом, тому що я дуже люблю їздити транспортом таким. Ось я часто навіть їжджу з одного кінця міста до іншого. Бачите, які тут красиві молоді люди, вони собі роблять такі подорожі у вихідний день. Дуже-дуже приємно, правда? Ось, так продовжимо про накопичувальне страхування життя. Ось, часто буває так, що консультант проведе консультацію, да? От, і людина каже, я потім оформлю, зараз в мене другі пріоритети, в мене другі плани, і не купляє, і не купляє. Тому фінансовий консультант буде дзвонити стільки разів, скільки ви хочете, якщо ви дійсно настроєні серйозно. Але якщо ви настроєні несерйозно, то, звичайно, вам уже дзвонити ніхто не буде. От. Якщо ви оформите собі поліс страхування життя накопичувальний, так, ви можете у нас навчатися. У нас є система, по якій навчають. Якщо ви захочете вчитися, знати більше про гарантії компанії, знати історії компанії, знати про саму програму більше, так, ви можете пройти одне навчання, але якщо ви захочете ще працювати, ви тоді зможете попасти на таке навчання після того, як я з вами проведу співбесіду, щоб зрозуміти, чи дійсно вам потрібна ця кар'єра, чи ви нам підходите як новий фінансовий консультант. Перший час ви будете, звичайно, працювати разом з фінансовим консультантом, якого я вам порекомендую. Ви будете проводити з ним 100 зустрічей і будете отримувати 50 на 50% комісії для того, щоб навчитися. Ви будете отримувати практичний досвід. Після того, як ви отримаєте практичний досвід і ви будете вже знати, що ви хочете працювати, я вас направлю на базову школу. Базову школу у нас проводять в центральному офісі найкращі спеціалісти центрального офісу.
Це спеціально навчені люди, які можуть вам донести всю-всю-всю інформацію, відповісти вам на всі-всі-всі запитання, і ви будете дуже задоволені, якщо будете на цьому навчанні. Базова школа буде 2 дні. 2 дні вам будуть пояснювати, і у вас будуть іще практичні завдання, домашнє завдання. Я рекомендую вам обов'язково все це проходити, тому що якщо ви будете проходити, ви будете більше і більше знати, і ви побачите, що всю та практика, яку ви проводили з фінансовим консультантом, не пройшла даром, а ви її використаєте для того, щоб проаналізувати всі зустрічі, бо ви вже взяли рекомендації. І от бачите, які молоді люди, і кайфують тут. Дуже кайфують, я їх тут знімаю. Хей-хей! От, і вони дуже такі задоволені, що я їх тут знімаю. Ось, що я хочу ще вам сказати. Після того, як ви будете на базовій школі, вам треба буде робити план фінансового консультанта. Для чого у фінансового консультанта план? Для того, щоб ви заробляли. Я, звичайно, хочу, щоб ви заробляли багато. Тому я рекомендую вам працювати з дуже серйозними людьми. І я вас всьому теж навчу, тому що у вас зі мною будуть весь час консультації. Весь час консультації. Один раз в неділю я буду вас обов'язково консультувати. Один раз в неділю. Ось. Якщо вам все це подобається, то прошу, записуйтесь на консультації для того, щоб отримати поліс страхування життя, отримати направлення на навчання і бути в нашій команді. Бути в нашій команді. Ви зрозумієте, що з часом ви поміняєтеся, у вас зміниться не тільки ваше фінансове життя, у вас зміниться просто все ваше життя, тому що ви будете думати уже трошки по-іншому. Думати трошки по-іншому. Ви будете думати так, як думаю я. <laughs> Тому що я вас приведу до того рішення, до якого ви самі себе не могли привести. Ну як вам такий відпочинок? Подорожуємо.
Життям з MetLife. Спочатку ви оформите собі поліс, звичайно, потім ви захочете оформлювати поліс своїм близьким людям, якщо у вас є дружина чи чоловік, якщо у вас є батьки, якщо у вас є діти, ви, звичайно, будете ці поліси оформлювати. Вони будуть оплачувати самі. Я не рекомендую дарувати ці поліси ось дорослим людям. Ось дітям, звичайно, накопичують їхні батьки. Якщо у вас є діти, ви це теж зробите. Я думаю, що ви насолодилися цим днем, ви трошки відпочили, ви задумалися і будете тепер думати, де взяти гроші, де взяти час, щоб оформити свою програму накопичування страхування життя. Ну що ж, до зустрічі. Я надію, що ми з вами познайомимося. До зустрічі і будьте здорові, бережіть себе.